Вітаю всіх на нашому сьогоднішньому відкритому турнірі з волейболу. Хочу побажати успіху нашим спортсменам і від усіх нас хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким наші діти можуть займатися спортом, навчатися, займатися творчістю. Ми живемо під вільним українським небом. Я бажаю всім гарної сьогоднішньої гри, перемогу нехай здобуде сильніше, бажаю гарних вражень нашим глядачам і хочу побажати гостям нашого міста приїжджати до нас знову і знову.
В нашому місті проходить кубок міського голови з волейболу. Кубок присвячений нашим жовтневим святам, а саме Дню козацтва, Дню захисників України. Шість команд з різних громад Дніпропетровщини. Вони представлені віком дві тисячі дванадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років народження. Це дівчата, які роблять перші кроки в волейболі, але вже мають достатній рівень для того, щоб змагатись. Зал спортивного комбінату «Прометей» дуже радо їх зустрічає. В нашому залі є всі умови для того, щоб проводити турніри дуже високого якості і високого класу.
Ми горді брати участь в даному турнірі. Велика подяка організаторам цього турніру, особливо персональна подяка – це меру міста Кам'янського Андрію Білоусову і всім, хто став дотичним до цього свята, до цього турніру. База гарна, обладнана, матеріальне забезпечення видно, підтримка така, все чудово.
Сьогодні нас запросили на таке чудове змагання «Незламний народ незламної країни». Дуже-дуже важливо для нас. Умови взагалі, все чудово, дуже гарний зал.
Для нашої команди це досвід великий, хоч вони і маленькі, але це нам дуже допомагає, ці змагання. Ну, це дуже класно, що в нас проводять в місті такі змагання, які дають змогу покращити свої навички.